Хто їх придумав? Вони самі їх, блядь, проходили, чи що? Ну, чи просто так скажем, кидаємо рандомну хрінь, хай люди проходять. Блять! Да, який я буду радий, коли я те пройду. А я ж те пройду, це просто питання часу, коли я тебе пройду. дев'яносто чотири відсотки основна гра, тридцять вісім ді ел сі. Ми все ще в процесі. Чорнильний острів чотири. Поставте лайк, підпишіться на канал за ці страждання і гарного вам перегляду. Окей. Звичайний. Хто ти? Я не помню. Морозний, морозний дід. О, точно. З дідом поки розбираємось. Спішить не треба. Третя стадія. Бляха. Я вмер, правильно? Що це було? З них ще щось вилітає. Бля, я просто в нього стрибнув. Зараз буде ще одна. Це програна вже. Да, от, от просто оце морозиво зверху прилетіло, як я не знаю що. Перша фаза не така довга. Друга довга. Друга, третя довга. Окей. А, ти мене кумариш. Хоча назвати одного боса, який мене не кумарив в Cuphead, це важко. Бо вони всі важкі. Реально всі боси важкі. По-моєму, не було жодного боса, який був, був не важким. Бісиш. Дай мені рожеву карту. Дякую. Хоча це логічно, що, що вона стрибає ще вище після відбиття. І Cuphead Magma ж це роблять. Ні, ці набагато швидше йде.
Набагато більше демеджа уходить в нього. Прям набагато більше. Зараз нічого не можна робити. Брив нахрен. Свої льодяники дебільні. Нарешті. Мінус. Це око. Це в нас щось летить. Це в нас оце летить. Все, я поняв. Я не влучив. Так, це відра. Нокаут. Мінус, е, мінус морозний хрич. Давайте скажемо так. Окей, бонусом за два. Відбит, відбитих два, супершкода шість, оцінка Б мінус. Правильно? Чи Б? Б плюс! Непогано, що Б плюс. Так, але ж ми наче ж все позбирали. Крижані кубики. У нас вийшло, це був останній інгредієнт, також вертаємось до, до пекаря. Окей, пішли до пекаря. А, це просто рецепти, це не то, bakery. Пекарня, нам сюди поки що. Чого? Ах ти ж муділа! Шмаркачі? Все одно мене все ж не зупинити, дивопиріг стане моїм най... найграндіознішим витвором. Найголовніший таєм... таємний інгредієнт. Живу душу, поки ви, дурники, бігали там за мої доручення, я схопив вашого маленького друга. Щойно його друга сподивиться у диво пиріг космічні сили. У-у-у. Міс Чаша, допоможи мені. Спершу заберу інгредієнти. А у нас тепер буде boss fight, да, фінальний?
Here's a real high-class battle. And begin!
Супер. А чого тут так багато всього літає?
Я б сказав, тут дохіріща всього літає. Не, ладно, що прийду. Він напряжний не тим, що він важкий. Він запрягає тим, що він спамить, блядь, все говно просто тобі в обличчя. Хто придумував дизайни цих босів? Хто їх придумав? Вони самі їх, блядь, проходили, чи що? Ну, чи просто так скажем, кидаємо рандомну хрінь, хай люди проходять. Як проходять? Нахер не їбе нікого. Максимально насрать, хай люди самі розбираються з цим говном. Ми придумали, людям подобається. Насрать, яке воно. Блять!
A brawl is surely brewing. Now go!
Да, який я буду радий, коли я тебе пройду. А я ж тебе пройду, це просто питання часу, коли я тебе пройду. Просто питання часу. Це може зайняти в мене ще хвилин двадцять, а може ця оця спроба, в якій я тобі кабіну так розоб'ю. Може навалювати вгору, воно швидше наче летить ж. Так прям в нього. Це ж вроді логічніше. Рандомна хрінь. А, все. Окей. Що за вогник, мені цікаво, оце постійно бігає? Для чого він? Хто він для нього? Бля. Так все гарно йшло. Просто в один момент. Ліч. Окей, два хп. Два. Два залишилось. Де він?
Дуже епічний бій, я б сказав. Нокаут пішов в сраку повар. О, він напряжений. Він дуже напряжений. Магмен! Яке щастя, що з тобою все гаразд. А. Лишенько зараз все впаде, тікаємо звідси. У-у-у. Ні, моя пекарня. Сам напросився. Так тому і треба. Ошуканцю. Але чаша, тепер пекарня зруйнована, і ти ніколи не отримаєш дивопиріг. Та нічого. Я мала потріб... <clears throat> Для мого повернення потрібна жертва чиєїсь душею, а воно те не варто. Так от повара. Але запам'ятай цих хлопця, я ніколи не припиню шукати. І якщо ми... ви потрапите в якусь халепу, достатньо лише куснути печиво, і я вам допоможу. Епілог?
Recipe not have let bake for good.
Він пішов просто працювати його. Ну да, все, що ми розбили, те йому і сказали робити. А він все одно став пекарем. Підождіть, ну це ж не все. ді ел сі п'ятдесят два відсотки. п'ятдесят два. Правильно, стрибок короля. Здоров. Переможемо. Що це таке?
Here's a real high-class bout. It's on.
Ага. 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 Ви навалюєте просто як коні. На що ви так навалюєте? Один залишився. Що це таке вообще? Яка на мене? Дві монетки він дав. Другий рівень. Кінь.
Good day for a swell battle. It's on.
Окей. Ну давай, кінь, роби вже щось. Давай, давай, давай. Ляпи, це прикольний режим якийсь. Але кінь не прикольний. Окей, а його довго бить треба.
A great slam and then some.
Я застрибнув на нього. Але як я там прям застрибнув?
A brawl is surely brewing.
Хітбокси в нього дебільні, максимально в нього дебільні хітбокси.
Here goes.
Два рази я встигаю тут ударить. Ударить тільки два рази можу. Тут теж я два рази я не буду ризикувати. По факту або один, або два. Тут взагалі три вийшло. Нокаут. Окей, мінус кінь. А скільки рівнів в нього тут?
Все? В нього ще є. А тепер ти кажеш, що можна третій рівень. Окей. Тепер можна стріляти.
Here's a real high-class bout. Here goes.
Його треба якось бити. Ага. Як його бить? Треба гасити свічки для того, щоб його вбити. Не дуже важко, але не дуже і легко. Окей? Їх все більше і більше, і він швидше і швидше все. Три стадії.
A great slam and then some.
Чотири.
And begin!
Де він? Де ось ще одна? Це друга стадія. Це його друга стадія. Це його третя стадія. Скотіна! Бляха. Ще одна стадія почалась. О, нокаут! Мені дуже подобається. Але не повар. Повар то таке. Два. Ти мені по дві монетки всього даєш. Ще один. Хто це в нас?
Here's a real high-class bout. Here goes.
Ем. Мені в нього відбивати їх надо.
А як мені в нього відбивати? Я б сказав, тяжко. Він щось знизу ще кидає.
A great slam and then
Один заход був класний. Перший. А не перший, а от передостанній. Треба вибирати одну і намагатись її довести. Ну, ви поняли. Вибираєш одну жінку і намагаєшся її довести. Вибираємо одну. Ця долетіла. Окей. Ну харе, ну скільки можна. Цю я не довів. Ти я не туди полетів. Нокаут. Окей. Цей цікавий. Цей цікавий, мені сподобався. Мені, в принципі, оце D L C мені подобається. Ще дві монети ти мені накинув. Це можна було паралельно робити. Окей, а що в магазині я ще можу взяти? Шоп. Стрибок короля. Погнали. Що це у нас ще? Ем... Коли ми стріляємо?
Що робить тут?
Good day for a swell battle. Now go!
Не попав. Це мені взагалі не подобається. Слово взагалі. На що я ухиляюсь? Ей, як я там не влучив? А, і все? Тю. А, і це все? А. Серйозно, і це все? А, а що за випробування? Це щось інше?
Good day for a swell battle. Now.
Що за випробовування? Це всіх, всіх, всіх трьох, чотирьох пройти, чи скільки їх там?
Here's a real high-class Now go!
О, та ні. Я поняв, випробовування е, це е, просто заново. Окей, я думаю, ми пройшли все. Якщо ще щось буде, я вам покажу. А так, ді ел сі теж прикольно, мені сподобалося. Е, дякую вам за перегляд цього відео, поставте лайк, підпишіться на канал і до наступного. Чи це виходить вже в наступній грі.